Знаєте, часто, коли людям проповідуєш, вони кажуть: а я нікого не вбив, у в'язниці не сидів, мільйон не вкрав. І подібні речі якісь люди говорять, коли проповідуєш, особливо які зачепили цю історію комунізму. Але водночас ці люди дотримуються твердої ідеології комунізму. Вони, наприклад, за комунізм. Вони, наприклад, можуть підтримувати диктаторів. Сьогодні, знаєте, вистачає будь-кого, хто кого підтримує, і різні ідеї. Нацизм, фашизм, комунізм і таке інше. І це можна бачити сьогодні з лишком. Можна подумати, ну так, людина нікого не вбила. Значить, їй, напевно, шлях до раю. Але що Бог каже? А питання полягає в тому, кого ти підтримуєш. Коли Бог посилає пророків, що він говорить пророкам? Ну, наприклад, Єзекіїль. Якщо ти віруючий або ти пророк, і ти бачиш грішника, і ти не говориш йому про гріх, тоді кров та гріхи цієї людини будуть на тобі. Ти стаєш співучасником. Якщо ти бачиш грішника і говориш йому про гріх, вибір залишається за грішною людиною. Почує вона тебе чи не почує. Але якщо ти сказав людині і говориш про гріх, тоді її гріх не залишається на тобі. Єзекіїль тридцять три.